Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо про одиниці виміру CSS, такі як pixel, rem, em і проценти. Ми розглянемо основні аспекти цих одиниць та як вони впливають на масштабування наших адаптивних сайтів. Давайте почнемо з першої одиниці pixel. Pixel є фіксованою одиницею вимірювання, яка представляє один піксель нашого екрану. Що таке піксель? Наприклад, наш екран має ширину 1920 пікселів на 1080 по висоті, тобто 1920 пікселів вміщаються в ширину нашого екрану. Якщо ми вкажемо, наприклад, розмір нашого шрифта 16 пікселів, то він буде дорівнювати 16 пікселям нашого екрану. І він не буде ніколи змінюватись від незалежності від розміру нашого пристрою. Це є один з недоліків пікселів, оскільки пікселі не адаптуються до розміру нашого девайсу. Наступна одиниця виміру REM. REM являється відносною одиницею виміру, яка визначає розмір нашого елементу відносно шрифта кореневого елемента, тобто HTML. За замовчуванням розмір нашого кореневого елемента HTML дорівнює 16 пікселів. Якщо ми, наприклад, вкажемо font size в 2 rem для нашого параграфу, то розмір його шрифта буде дорівнювати 32 пікселям, оскільки 2 помножити на 16 дорівнює 32. Наступна одиниця виміру em. Em також є відносною одиницею виміру, яка визначає розмір елементу відносно розміру шрифту його батьківського елементу. Якщо ми, наприклад, додамо наш параграф в контейнер або ж div, і у div буде розмір шрифта, наприклад, 20 пікселів, і ми додамо font size зі значенням 2 EM нашому параграфу, то розмір нашого шрифта в параграфі буде дорівнювати 40 пікселів, оскільки 2 помножити на 20 дорівнює 40. І остання одиниця виміру – це проценти. Вона похожа до EM, оскільки вона також базується відносно розміру шрифта нашого батьківського елементу. Якщо ми також нашому параграфу, який знаходиться всередині контейнера, додамо, наприклад, ширину 90 пікселів, то він буде займати 90 пікселів ширини нашого батьківського елементу, тобто контейнера. Єдина різниця між em і процентами – це те, що значення ми задаємо в процентах, а для em ми задаємо абсолютне значення, наприклад, 1, 2, 3. Окей, давайте я покажу деякі приклади. В першому варіанті ми будемо використовувати одиниці виміру REM. Як я сказав раніше, за замовчуванням наш кореневий елемент буде мати розмір шрифта 16 пікселів. Звичайно, якщо ми не поміняємо його або наш користувач не змінить його. Якщо ми додамо параграф і вкажемо йому властивість font size зі значенням 1 rem, то розмір тексту в цьому параграфі буде дорівнювати 16 пікселів, тобто ідентичний нашому кореневому елементу. В другому варіанті, якщо ми змінимо розмір нашого шрифта до 2 rem, то розмір його тексту нашого параграфу буде дорівнювати вже 32 пікселям, оскільки 2 помножити на 16 дорівнює 32. Окей, давайте розглянемо наступний варіант з емами. Як я сказав раніше, еми – це також відносна одиниця вимірювання, яка визначає розмір шрифта відносно батьківського елементу. В нашому випадку батьківським елементом виступає div, розмір шрифта якого дорівнює 20 пікселів.
Отже, якщо ми вкажемо розмір шрифта нашому параграфу, дочірньому елементу 1em, то розмір нашого тексту в параграфі буде дорівнювати 20 пікселів, тобто ідентичний нашому батьківському елементу. В наступному варіанті, якщо ми вкажемо розмір шрифта нашому батьківському елементу в 20 пікселів і для нашого параграфа додамо font size зі значенням 2em, то розмір його тексту буде дорівнювати 40 пікселів, оскільки 2 помножити на 20 дорівнює 40. Давайте розглянемо варіант тепер з пікселями. З пікселями все набагато простіше, оскільки це фіксована величина, як я казав раніше. В незалежності від того, який розмір нашого кореневого елементу чи батьківського елементу, розмір тексту нашого параграфа буде незмінний, тобто 20 пікселів, як ми вказали ось тут. Також в другому варіанті, як я сказав раніше, незалежно від розмірів батьківського чи кореневого елементу, розмір параграфу буде визначатися значенням, яке ми вкажемо в властивість font size. В цьому випадку це 10 пікселів. Окей, давайте перейдемо в редактор коду, я покажу вам на практиці, як це виглядає. Так, як ви бачите, я створив декілька файлів HTML і один CSS файл. В першому варіанті ми розглянемо пікселі і проценти. Як ви бачите, я створив два div и. Першому div у я додав клас pixel, і другому div у я додав клас percentage. Оскільки ширину і розмір шрифта ми будемо контролювати за допомогою пікселів, і в другому div і за допомогою процентів. Окей, я також створив такий звичайнісінький CSS файл, який додав декілька стилів. Для першого елемента ми будемо контролювати ширину і висоту його за допомогою пікселів, тобто це буде фіксована ширина і висота елемента. Як бачите, я додав ширину 500 пікселів і висоту 200 пікселів. Як тільки я почну зменшувати розмір нашого браузера, його ширина не змінюється, оскільки це фіксоване значення, в незалежності від розміру нашого вікна, його ширина буде завжди залишатися 500 пікселів. У випадку з другим контейнером, де я вказав ширину як 50%, тобто це 50% від нашого вікна або ж від розміру нашого браузера. Як тільки я буду зменшувати розмір нашого браузера, ви бачите, його ширина також автоматично зменшується пропорційно розміру нашому браузеру. Тобто це адаптивна ширина або ж динамічна, вона буде автоматично підстроюватись під розмір нашого екрану, що доволі зручно, якщо ви плануєте створювати адаптивний веб-сайт або ж контент, який буде автоматично підстроюватись під розмір нашого девайсу. В наступному прикладі ми поговоримо про rem и. Ви бачите, я додав параграф і один заголовок. Якщо ми перейдемо на CSS, то для параграфу я додав font size 1 і 2 rem, і для нашого заголовка я додав розмір шрифта 2 rem. На даний момент наш параграф приймає розмір 19,2 пікселі. Оскільки розмір нашого шрифта кореневого елемента дорівнює 16 пікселів, то 1,2 помножити на 16 дорівнює 19,2. Тобто ми можемо контролювати розмір шрифта нашого параграфа відносно кореневого елементу, тобто HTML. Для H1 я додав значення 2 rem, і розмір шрифта нашого заголовка буде в два рази більший за розмір шрифта нашого корневого елементу. Як ви бачите, 2 помножити на 16 дорівнює 32. Наступний приклад я вам покажу, як використовувати em. Em – це також відносні одиниці вимірювання, яка визначає розмір елементу відносно розміру шрифта нашого батьківського елементу. Як ви бачите, я створив батьківський елемент у виді div, додав йому клас parent і додав два дочірніх елементи. Перший — це параграф і другий — це заголовок H1. В CSS я додав декілька CSS правил. Для батьківського елементу я додав розмір шрифта в 20 пікселів, і для параграфу я додав розмір шрифта 1,2 em, тобто 1,2 рази більше, ніж розмір батьківського елементу. Таким чином, розмір шрифта для параграфа буде дорівнювати 24 пікселі, оскільки 1,2 помножити на 20 дорівнює 24. Для заголовка я додав значення 2 em. Таким чином, він буде в два рази більше, ніж розмір нашого батьківського елементу. І він складе 40 пікселів, оскільки 2 помножити на 20 дорівнює 40. Окей, в якості бонусу я також хотів вам продемонструвати такі одиниці вимірювання, як VH і VW. Як ви бачите, я створив два div и і додав в першому клас VH і другому клас VW. Якщо ми перейдемо в наш CSS, то для першого div а VH я додав фоновий колір і додав висоту, задавши значення 50 VH. Для другого нашого div а VW я також додав фоновий колір і додав ширину 50 VW. Що ж означає VH? VH – це скорочено від Viewport Height, тобто висота нашого viewport. Viewport – це є розмір нашого браузера, можна сказати. Таким чином, наш перший контейнер 50 VH приймає висоту 50% від висоти нашого вікна браузера, тобто рівно половину висоти нашого браузера. У випадку ж з другим контейнером VW я вказав йому ширину 50 VW, тобто він приймає 50% від ширини нашого браузера. Якщо я вкажу, наприклад, 100 для VW, то його ширина займе всю доступну ширину нашого браузера. Якщо я буду збільшувати розмір нашого браузера, як ви бачите, він буде також пропорційно збільшуватись. Таким чином він буде займати всю доступну ширину. Це також працює у випадку з VH. Якщо я вкажу 90 і обновлю сторінку, він займе 90% від висоти нашого вікна. Деколи використовувати ці значення досить зручно. Окей, друзі, це все, що я хотів вам показати в даному відео. Надіюсь, це відео було вам дуже корисним. Як завжди, буду радий, якщо ви поставите вашу вподобайку до цього відео, адже я старався над створенням цього відео, мені буде дуже приємно, а вам це нічого не коштує. Також пишіть ваші коментарі, якщо вам відео сподобалось або ж не сподобалось. Побачимося у наступному відео.